Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. А зараз коротко про те, про що ви сьогодні дізнаєтесь з нашої програми.
Соняшник, кукуруза, соя, ячмінь. Ці, ці культури ми любимо, у нас на них є техніка.
Є вітаміни, до всього воно гуляє. Вітаміни вони кілосутки з'їдають, більше не треба їм. Тому що зажировувати коняку то ж не можна.
Вирішили триматись одним селом.
Яким?
Грановом. І до Гранова, щоб приєднувались, а не від Гранова від... відхрещувались і тікали в другі села.
Прийняли цей закон по децентралізації, чому не дотримується? Чому не обговорюється в громадах, е, куди хоче громада йти, куди, куди їй більш вигодніше, а якісь вузькі інтереси такі.
Техніка на полях гранівського фермера працює зранку. Не минуле це поле під кукурудзою травневі заморозки. Десять днів зачекали механізатори для того, аби кукурудза оговталася від пошкодження, і тепер вносять мінеральні добрива. Перед тим за тиждень уже зробили перше підживлення. Доброго здоров'я! Я розумію, що відривати вас від роботи – це лише шкодити, правда, роботі, чи ні? Чи на хвилинку можна вас зупинити?
Можна.
Розкажіть мені, яке ви це поле застали ото після тих нічних заморозків з дев'ятого на десяте травня та з десятого на одинадцяте? Жовто було?
Ну, таке пригнічене, листки підмерші, але нічого, віджило, нормально.
І що ви їй зробили?
Ну, даємо азоту, підкармлюємо мікродобривами.
І поправилась нормально.
Я знаю, що ваш керуючий замахнувся на сто центрів з гектара.
Ну, можливо. На все воля Божа.
Ну, а ви що маєте зробити? Адже ми сьогодні вносимо під врожай, формуємо собі самі, правда, врожай?
Ну, так, правильно.
То що ви ще маєте внести?
Е, Внесемо ще мікродобрив, коли буде вже побільше вона, десь в фазі десяти листків. Знову, можливо, азоту. І це буде вже все. Тому що більше трактор не влізе, висота буде велика, будемо тільки ламати, шкодити собі.
Завтра будет солнце.
Завтра буде сонце.
За- завтра первый день весны.
Якої ж
І ві- літо, літо.
<laughs> Літа, скажіть, ну а як земелька?
Нормально.
Влило трошки вам дощику? Мало, діть нам розкажіть, скільки б ви хотіли?
Мало.
Ну, нам стільки не дадуть, як ми хочемо.
А ви скажіть, скільки б хотіли того дощику?
Ну ми ж не керуємо цим. Зверху знають, скільки для нас треба.
Ой, щоб, щоб ви керували там, щоб ще люди там керували, до чого б ви докерувалися?
О. Ми? Ну, я думаю, краще було, чим зараз є.
Скажіть, ну але ж, скажіть мені, а що такий район, що тут природа така щедра на, на дощі чи ні?
Ні, не дуже. Хочеться більше весною.
Ні, ну травневі дощі ж були у вас тут.
Ну, то, то що він там проморосив? Треба, щоб.
Небагато, так?
Не.
А скільки ви працюєте вже тут?
Я? Відколи фірма? Ця.
Та це скільки вже?
П'ятий рік.
Ну і нормально, нікуди не треба їхати, шукати собі кращої долі.
А де вона є краще?
Ніде. Ото яку, яку собі долю зробите в селі, така й буде.
Ну, то значить, будемо тут. Постараємося, якби ще зверху нам помагали.
Ну, я б сказала, не, не заважали.
Ну, можна і так сказати.
А ви ж зробите все, такі ж чоловіки.
Ми то робимо.
Так? Рідко яке господарство сьогодні можна побачити, котре не вирощує озиму пшеницю, адже озима пшениця саме дає найвищий врожай. Тут, на дев'ятистах гектарах, переконує фермер, сповідується сівозміна. Пшениця на майже ста шістдесяти гектарах. І за це поле ви відповідаєте, правда, Євгеній, так?
Звісно.
І що ви зробили, щоб така гарна була, розкажіть мені?
Ну, все, що могли, то все те й зробили, але морози, як погода, дали нам погано.
А морози, а ще, а ще, Женя, нагадайте, будь ласка, адже вам довелося сіяти, напевне, ж в суху землю минулого року.
Пів поля в суху посіяли, тут, де ми знаходимося, наступна сторона Після дощу.
А як вони, вони вже зрівнялися в рості?
Да, порівняно однакові.
Ризикували?
Ну так, але що робити?
Хто не сіє, той потім не жне.
То й немає.
Скажіть мені, а як ви тут замахнулися, який має бути врожай? Ця німкеня на подільських землях скільки зародить?
Ну, максимального не буде, тому що вона пригнітилась морозами, холодами, але те, що ми їй дали, повинно,
І наскільки ви дали? Так закинемо наперед.
ну, на вісімдесят центнерів.
вісімдесят. А там, якщо ще погода, та ще бо Божа воля, то може і більше, правда?
Так.
А лише закордонна у вас селекція, чи ж українська теж є?
Є півполя посіяно еліти на насіння на наступний рік, а півполя таких наших, наша селекція гранівська.
Гранівська, ваша селекція, так?
<laughs>
Тобто, а, ви самі собі ще й вирощуєте, вирощуєте потім елітне насіння, так?
На насіння. Так.
А що такого в тому закордонному сорті, ви мені скажіть? Якого дива? Вона ж німкеня, вона ж звикла до більш такого якогось такого клімату, напевне, помірнішого, чи ні? А в нас тут і морози, і заморозки, і зливи, а потім ще перед жнивами за тиждень та ще й сонце припікає, правда, сплющує зерно.
Максимально то врожаю хорошого не було, але нормально, миритись можна. То ну, і в цьому році буде, напевно, те саме. Як би не було.
А як, а як ви витримуєте сівозміну? Що ви ще сієте?
Соняшник, кукуруза, соя, ячмінь. Ці, ці культури ми любимо, у нас на них є техніка, ми їх можемо,
Ну і тваринництво теж любить ваші соковиті корми, правда, ви вже заготували їх?
ну, так, заготовлюємо сінажі, все остальне.
Отака доля селянська – наробитися, напрацюватися, кожному колосочку, кожній рослинці накланятися. І кого би я не спитала сьогодні, чи в гранівського фермера, чи у когось з фермерів найближчих сіл, або навіть у фермерів у цілій Україні, ніхто мені не скаже, по чим цю пшеничку, це зерно вже з неї буде продавати. Прийде пора, трейдери заберуть своє, не напрацювавшись. А що зостанеться людині? Праця, напевне. Ну і ще буде пам'ятним спів жайворонка, який так трудиться, теж з самого ранку. А що би хотілося селянину, і великому, і малому, а хотілося б, щоб зерно перероблялося тут в Україні, і тоді би ми не говорили про те, що в нас немає сьогодні робочих місць, і що люди вимушені йти на службу зайнятості, бо що і хто тримає людину на місці? Робота, і з цим не посуперечиш. Ось така вона територія колишнього колгоспу Гранівського. Назвали її «Весна», але так здається, що весни в цьому селі і не діждалися, тому що настала на селах суцільна спільна зима, села розпалися, подекуди приміщення розтягли. Поталанило, тут приміщення живі, що називається. І тому фермер, який став правонаступником цього майна, вирішив Щоб там життя знову теплилося. І вже з весни цього року почав масово закупляти у людей худобу. Є вже тридцять п'ять теличок, три нетельки. До кінця року, кажуть, тут має бути на оборах біля ста голів. Прикро, що сьогодні в Україні, на Вінниччині також не в кожному селі мають бажання відродити тваринництво, адже воно затратне. Тут немає відпочинку, тут не так, що зібрав на полі і можеш відпочивати. А тут фермі треба кланятися щодня із п'яти ранку. Але фермер каже, це робочі місця, куди люди подадуться, якщо й тваринництва на селі не буде. Це ваше теж стадо? А як це стадо мене не зачепить?
Ні, це Майка називається Майка.
С- сумирне?
Майка, називається Майка, да.
Майка? Ти Майка.
Майка називається, то Юля називається.
Юля, суцільне у вас жіноцтво, а собаки Зіта й Гіта.
<laughs> Да, да, Зіта і Ріта.
А що змусило завести коней?
Судьба <laughs> життя.
Але Майка, вона ходить під сідлом.
Ходить. Да, не сідлом ходить. Да.
Я так розумію, що вона куплена для, для, не для роботи, а для втіхи дітям.
Ні. Дітям, дітям, да.
Для...
Поні, поні он зробили.
Це для того, щоб діти не забували, що кінь теж має бути на оборі, і що кінь – це така істота, яка має бути на селі, яка пов'язана з людиною.
Розводимо, щоб ді. Да. Слушай.
А як ви їх підбирали? Ну, сумирна ж тваринка.
Ну да. Це ми купили маленьким, воз, воз його. І воз маленьке купили, да.
Ага, це ви його в, лю- в любові вирощували і призвичаювали.
Любов'ю вирощували, да, да.
А діти вже спробували ходити під весло?
Да, да. Діти спробували, водять, ходять, коли. У мене двоє синів допомагають мені тут на роботі.
Я бачу, всі ручні.
Да, всі ручні, да.
Ось бачок теж прийшов, чи це теличка? Це теличка теж прийшла.
Теличка, да. Теличка підійшла, да.
А скільки ж оці сумирні істоти мають з'їсти вівса і всього іншого? Не, не шкодують.
Кіло, кіло, кіло в сутки. І все, да.
Так мало?
А воно, тому що воно не голодне, є вітаміни, до всього воно гуляє.
Чому?
Вітаміни вони кіло в сутки з'їдають, більше не треба їм. Тому що зажировувати коняку то ж не можна.
І добре слово треба сказати.
О, ну, да, і добре слово. Да, Майка.
Ну, вони вас знають чи ще когось?
Всіх знають. Вони діти мене синові сімнадцять, Богданові.
Всіх знають.
А ні, <laughs> це вона ручні.
Зараз теличка мене з'їсть, правда?
Не всі ручні телички.
Теличка ручна.
Є.
Це вони такі у вас, це вони у вас такі якісь як, ну не знаю, <laughs> якісь як діти всі тут.
Майка. Да. Майка, що ти трогаєш? Майка.
А Майка щось розповіла нам, правда, про своє життя.
Да.
Що б ти розповіла? Як вкусить мене ця Майка.
<laughs> Ні, не вкусить, не вкусить.
Жує вже мене ця Майка ваша.
Майка. Що, що, все, спокойся, все.
Тобто, а ви що вдома тримаєте? Теж щось тримаєте?
Та конячку тримаю теж вдома, хазяйство тримаю, конячку, коровку тримаю.
Є робота людям в селі?
Є, є. Так підприємство до Максиму, дай Бог Максимовичу, що розпроняє колгосп, дає нам роботу людям, підтримує нас в всьому.
Ну, а ви вже так, а ви вже його не підведете, правда?
Ні, Боже упаси.
Гранів віку не приховує. В старовинних книгах прописано, йому цього року буде тисяча десять років. Має свій герб, мав магдебурзьке право, був повітовим центром і двічі був районним центром. Це сьогодні найбільше село Гайсинського району. Коли розпочалася децентралізація, за всіх умов Гранів мав бути центром об'єднаної громади. З якихось причин ця проблема сьогодні не вирішена, селяни на роздоріжжі. Ти що ви стільки накосили? Стільки худібки маєте?
Да.
Це кого маєте годувати?
Корови.
Скільки?
Це, це до, до Долиніна Володимира Миколайовича. Це ферма.
Ага. Маєте ще там ферму десь в селі, так?
Да.
А чим сьогодні люди тримаються на селі?
Підтримкою голови сільської ради. Корови, худобу маємо ще.
І вдома тримаєте?
Трошки да. Зараз без корів нікуди, без молока.
А як ви ставитеся до децентралізації, до об'єднання сіл?
Що вам сказати?
Все, що думаєте, те й скажіть. Не чули про це?
Чули,
Збирали вас у сільській раді, пояснювали.
збирали в сільській раді, пояснювали.
І що ви вирішили?
Вирішили триматись одним селом.
Яким?
Грановом. І до Гранова, щоб приєднувались, а не від Гранова від... відхрещувались і тікали в другі села, в яких нема ні лікарні, нічого.
А у вас що є в Гранові таке?
Лікарня є, школа, центр хороший зробили.
А скільки ж це ви сіл хочете до себе приєднати?
Нараївка, Краснопілка, Михайлівка.
А вони погоджуються?
Це їх треба питати.
А коли ви маєте їх питати?
Я не буду питати, йде.
Добре здоров'я вам!
Добрий день.
Кажіть, як у Гранові живеться?
Хорошо.
Кому хорошо?
Всім.
Всім це кому?
Усім.
А чим село живе сьогодні?
Як чим?
От чим? Які ваші сьогодні турботи?
Нам, нами живе.
Оце ж ви тут народилися в цьому селі?
Да.
І знаєте історію села?
Не повністю.
Але ж знаєте, яким потужним село це було? Історично, правда?
Конечно, конечно.
І хотіли би, може, щоб воно було центром при децентралізації?
Да. Всі хочуть. І ми хочемо.
Щоб тут був центр.
Да. Саме більше село в районі, ти чого ж це не буде? Центрові.
І кого б це ви хотіли до себе приєднати? Може, хочете і щоб Гайсин приєднався до вас?
Ні, то багато буде вже.
<laughs> Не подужаєте, ні? А які б села б, щоб приєдналися?
<laughs> Не знаю. Які? Нараївка, Михайлівка.
Ага.
І Краснопілка то не піде сюди вже.
А вони про це знають, про ваше бажання?
Вони й хочуть.
Вони хочуть?
Нараївка й хоче сюди до нас. Та й там,
То, можливо, так і станеться, що ви об'єднаєтеся?
може.
А від кого це залежить, як ви думаєте?
Від району.
Хвилиночку, як вас звати? Кажіть, як вас звати? Мене Марина звати, вас як?
Гріша.
Пане Григорію, децентралізація – хороша штука?
Не знаю.
Хороша. Разом це ж не лише батька бити, а разом можна працювати.
Нас, ну, нас наче байдуже і так, ми ось разом та й.
Скажіть, але ж чому ви кажете, чому ви киваєте на район? Адже децентралізація – це означає, це об'єднана громада, і люди самі мають вирішувати. Самі оце й ви, оце цей чоловік, який так дрибанув швидко за плота.
Ну. <laughs>
Це ж ви маєте вирішувати, хто, як і що, які будуть кошти, як будете розподіляти. Доки це мають українські люди, е, чому мають на владу кивати, на ближчу, на дальшу?
Ну, та й, та й ми й вирішили, що ж нам.
Вам сюди ніхто не прийде і не повинен приходити робити краще.
Не треба, ми, ми самі робимо.
Ви самі зробите. Правда? І що ж ви таке робите?
А що ж, у нас молодець ось голова.
То це він робить, бо ви його обрали. А ви що робите, як люди сільські, гранівські?
Правильно. А ми його підтримуємо.
Як?
Ну як, підтримуємо його.
А якщо він, скажімо, кличе, завтра закличе усіх, ідемо там, скажімо, ну що робити?
Да.
Ну, <laughs> на рибалку точно.
Підемо. <laughs>
Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз уберуся.
Підемо.
Не дарма, так?
<laughs>
А якщо покличе стелити дорогу усім разом, підете.
Підемо. А що ж?
Громада велике діло, правда?
Ну, звісно.
Вікторе Максимовичу, скажіть мені, будь ласка, це мені так здалося, що люди такі інертні на рахунок децентралізації, чи просто вони не хочуть свої думки видавати чужій людині?
Ну, децентралізація, щодо децентралізації, на мою думку, це хороша тема децентралізація. Президент, прем'єр, ну, вони започаткували децентралізацію, якби краще було б для села. В якому плані? І надходження Податків було більше, і, да, і гроші залишались.
Гроші залишалися, правда ж? Ви б не думали про те, де ж їх брати.
Ми, да, ми їхали по селу і бачили, що багато-багато планів є, а коштів на все не, не вистачає.
Не вистачає.
А так багато б залишалося податки в селі. Вони не, не перекочовували ці податки десь туди, в центр, або залишалися б із... Я вважаю, що держава повинна починатися із, ось, з глубинок, із, із центра.
Правда, від того пана Григорія, з яким ми з вами розмовляли.
Да. Да, от з таких, з цього наша держава, не від центра, а звідси повинна починатися наша держава.
А чому децентралізація раптом в Гайсинському районі притихла?
Притихла невідомих ні причин. У дві тисячі п'ятнадцятому році було затверджено перспективний план децентралізації, і наше село, яке є найбільше в районі, з найбільшим бюджетом серед сіл, найбільша територія, було, мало бути центром територіальної громади. З невідомих причин у дві тисячі шістнадцятому році воно не стало таким. Гранів історично був, згідно закону, якщо брати по законах, історично в дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році е, був районним центром, був повітовим центром. Е, в тисяча сімсот сорок четвертому році надано було Гранову магдебурзьке право.
На вашу думку, як мала проходити вона?
І мала проходити децентралізація так, як написано в законі.
Хто мав до вас приєднатися?
Чітко дотримуватись вимог закону. Децентралізація мало б обговорюватись в громадах. От куди громада, от ми традиційно, тут наші села рядом живуть Михайлівка, Нараївка, Гранів. Ми традиційно, нас поєднує школа, нас поєднує лікарня, нас поєднує дорога, нас, а нас чомусь роз'єднують. Роз'єднують.
Ну, хто ж вас роз'єднує?
Ну, роз'єднують чиновники низького рангу.
Як ви?
<laughs> Нижче.
Доводиться, доводиться боротися?
Доводиться боротися, да, боремося і боремося, як, да, серйозно боремося, але чого не дотримується мене одне, я хотів би, щоб нас от президент почув, прем'єр, чому не дотримується того закону, щоб завдяки президенту, завдяки прем'єру прийняли цей закон по децентралізації, чому не дотримується, чому не обговорюється в громадах, е, куди хоче громада йти, куди, куди їй більш вигодніше, а, а якісь вузькі інтереси такі, вузькі, призна-, хочуть призначати сільських голів, не вибирати, а призначати сільських голів.
Серйозно.
Чому так? От мені це не подобається.
А ви з цією інформацією звертались кудись?
Звертались, да, звертались, і, і в район, і, і в область звертались, але реагувань немає.
Воно так зрозуміло, що я е, декілька років тому була у Граневі, і сьогодні Гранів не впізнати. Такий невеликий час ви працюєте, правда, сільським головою вас обрали?
Півтора року, да.
І я, немає вже того сміттєзвалища, е, є вже початок дороги, пофарбований дуже гарно олівчиками садочок. Що ви ще зробили? Освітлення ви зробили, так?
На дванадцять кілометрів освітлення зробили, робимо огорожу в садочку, надаємо допомогу лікарні, зробили каналізацію в лікарні, школі надаємо допомогу. Всебічно, люди, у нас, я не знаю, де є по других сільських радах, ми на, на, на лікування дає, виділяємо кошти жителям села Граново, учасникам АТО виділяються кошти нам на, На, на лікування, на оздоровлення виділяється багато для села. Ми за минулий рік дванадцять кілометрів дороги освітлили. В цьому році ми зробили проекти на освітлення, три проекти на освітлення. Це якщо ми, основне питання зараз дорога, всі кошти кидаємо на, на дорогу. Хоча є побічні.
Як вам вдалося цю дорогу зробити? Це ж неймовірно сьогодні.
Ну, дорогу, саме основне наше це бажання цю дорогу зробити, а остальне можна потихеньку добиватися. Спонсори допомогли.
Тобто об'єднались громадою, так?
Да, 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 звертались в обласну адміністрацію, може щось ще обласна адміністрація щось чуть-чуть виділить нам кошти. Виділяють в них же ж кошти. Нам з, з обласного, ні з районного бюджету в минулому році, ні, ні в цьому році, да, да, самодос...
Ви такі самодостатні. Віктор Максимовичу,
Ну, ще не вистачає, не можна сказати самодостатні, але ми хочемо ще багато де чого зробити. Було б де децентралізація, ще багато. І наш...
а що сьогодні зробити? Я сьогодні запитувала людей, можливо, не хотіла сказати, можливо, злукавили, тому що дорога дійсно геть розбита. Це дорога не сільська, не на вашому балансі, але, скажімо, вона вся наша, вона людська, так? Дорога обласна. Де ж, хто ж відремонтує її?
Ну, дорога на, на, на обласного значення, дорога через центр села, але, але ви ж представте, що центр красить село, від центра повинно всі йти, ну, розгалудження цього всього прекрасно, що має йти. І якщо ви проїжджали, ви бачили, там, от ми, ми плануємо зробити, щоб від центру наше село таке було, як центр, гарне було. І кожне село заслуговує на це. І от якщо буде децентралізація, ми будемо Ми будемо стремитись до цього робити, щоб люди бачили в децентралізації, щоб тільки позитив бачили, не бачили негатив, а позитив. Я вважаю, і не тільки моя, а думка людей, краще б зробити дорогу, яка з'єднує села традиційно, багаторічно, десятки років з'єднує селами. Ну, вони розбиті, асфальтовані дороги. Краще в ці дороги вкласти, якими люди їдуть в район, в область їдуть, такими дорогами з'єднують, їдуть в лікарню, їдуть в школу. Такі дороги треба, для чого вкладати в ту дорогу двадцять мільйонів? Польова дорога, хай вона буде там польова. У нас же багато таких сіл з'єднується між собою, що потребують з'єднання. А от в цю дорогу, я, і не моя думка, на чого, для чого бездарно витрачати бюджетні кошти, лучше вкладіть її, ця дорога, яка зараз існує, підремонтувати, зробити капітальний дорогу, ремонт дороги, щоб люди з задоволенням їхали. І
Віктор Максимовичу, це ви такий невеликий шлях пройшли свого керування, так, сільською громадою. А що ви плануєте на, на наступний період, крім боротьби такої?
крім боротьби, це благоустрій села, саме перед, саме, саме основне. Це, це і по, по, по селу благоустроїти село, це і будинок культури, у нас він вже е, бивший костьол, е, е, з нього після війни, ну так сталося, що переобладнали у будинок культури. Треба робити капітальний ремонт. Це наша школа потребує вікон, щоб да, є куди.
Тобто є де прикласти руку?
Дитячий садочок треба розширати. Дитячок вже не, не вміщаються дітки в цей дитячий Садок треба розширати. І ми зараз там, як ви бачили, що ми там облагоустраюємо цей садок. Є багато до чого прикладати.
Скажіть мені, сільський голова – це покликання, чи професія, чи це якийсь обов'язок, обов'язок людський, що це?
Я вважаю, що це обов'язок. Якщо погодився йти, на, ти сам хотів йти на цю роботу, ти повинен служити людям. Да. Я вважаю, що це робота, яку ти повинен виконувати з совістю, з душею виконувати. І щоб були наслідок, не, не створювати собі якесь благополуччя, як ти сільський голова, а ти повинен служити людям. Ти знав, куди йшов.
На чорній землі весь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта» і я, журналістка Марина Сенчик. Побачимося з вами вже наступного тижня.